Краткий брифінг проведу на криші безпосередньо. Пішли проведу чи. Як, бо зараз будемо вже стартувати. То десь би нам би, щоб якось.
Так, хто. Дивіться, хто хоче бути в ударній групі, хто хоче бути в хвості. Хвост буде більше прикривати ядро, ударна група буде реагувати.
В хвості, ну, в хвості.
Сука, Зівок Air One, якщо буде блокування траси десь.
Я хочу бути пушечним м'ясом.
Ні, ти їдеш зі мною.
Група на ліву сторону.
Я в ударній групі.
Повторюю, Air One доповідає.
Отут стопчик. Стоп, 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 стоп. Слухайте, дивіться, то, що произойде далі, насправді дуже важливо для всього, що происходить тут. Того, що тут, по ідеї, треба було би вставити вот оце відео.
Ты знаешь этих мудаков, Эрл? Да, я знаю много мудаков. Но таких охуенно тупых, как эти двое, не видал еще ни разу. Джон?
І тепер, щоб ви розуміли, якщо це снайпер і його місце спалили, ну це прям вообще печаль. А саме понімання того, що загрузка ще даже не почалася, а чуваки вже роблять засаду, типу, вообще печаль, як на мене.
У нас біля моста, який приїжджати на вантажі, на цей на порт, стоїть два ескаватора, на криші дві персони, буде перекриття тут.
Зупинка, зупинка.
То треба визвати евакуаторщиків, нахуй, блядь, хай забирають нахуй ті їбучі, бля, бульдозери, на.
Ви їдьте, загружайтеся, вони будуть робити це перекриття, коли вже ми будемо повертатися з порту.
Ніхуя вангуєш?
Звісно.
Ніхуя.
35.
Такі умні всі, блядь, конечно.
Один бізон тут.
Чекай, ти ключі дав? Стій, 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 стій.
Куди інший бізон поїхав?
Вернись, 77-й, куди ти поїхав?
Короче, чуєш?
Щас поставлять.
А.
Ти ж в курсі дела, да? Ну все, заебись. Оце, в принципі, той момент, коли я говорю, що навіть не почалася погрузка, що навіть не з'явився бліп на мапі, хоча вам того не видно, чуваки вже погнали.
Ірван бачу, як роблять перекриття, вони, в принципі, поворот наліво не перекрили, можна буде туди об'їхати.
Їдь за ним.
Ви вже бачите,
А може стоїть відреагувати на те, що бачу вертольот?
Треба реагувати. Мені ще треба два авто з юнітами, і ми можемо реагувати, в принципі.
Один бізон зі мною.
Хай відреагує, типу, ну що не. Вилазьте з того бігемота, доставайте зброю, контролюйте периметр.
Один бізон, будь ласка, під'їдьте.
Вже перекриваю дорогу
Один бізон, будь ласка, зі мною під'їдьте. До чого цей? Чого я один їду?
тракторами і
Дістали зброю обережно.
Відкрили вогонь.
Відкрили вогонь.
Так, реагуємо.
Точно відкрив.
Погнали.
Так, бачила три.
Всім юнітам стягнутися, надати, бля, прикриття і помощно. Де би нам їх так з тобою, бібер, бля, щас дьорнути нахуй. Щоб ми їх прямо дьорнули.
Надаю вогневу підтримку, вони там, де Вагос тітул.
Ага. Все, я бачу, де вони.
Вагос тітул, тітул Вагос.
Ага, гості ту увагу, що, бібер, бля. Катнемося з тобою, бля, пробіжимося десь трохи.
Can take his mic around the world and flash the big ass D and rock the masses. From Madrid to Calabasas, Tijuana, Mexico, through the demos in Tokyo. Say they know me though, 'cause I be putting in work. Commit my life to rebirth, well respected, 'cause that's my word. And I'm sure you heard about a new sound gone round.
Мінус.
She might have left my hood, but she was born in my town.
Аризона, Аризона, мінус дерево.
You didn't know that we was new on the scene.
Там ще один.
I know you know I see you smiling at me. Here comes the ready or not.
Мінус.
Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say we rep the South. So what you talking about? I'm not running out my mouth.
Аризона прикрий.
I know this without a doubt. 'Cause if you know these streets, then these streets know you. And when it's time to handle business, then we know what to do. Me and my crew, we stay true, old school and new. Many will call, but the chosen the few. We rise to the top, what you want, just in case you forgot. Rush the stage, grab my mic, show me what you got. You didn't know that we was new on the scene. It's alright, it's alright.
Прикрийте.
I know you know smiling at me.
Мінус два, мінус два, мінус два.
It's alright, it's alright. Here comes the ready or not.
Мінус один, мінус один, я біжу, прикрийте, біжу до вас.
Here comes the boys from the south. Here comes the ready or not.
Твою мать нахуй.
How you like me now?
Сука.
I say here comes the ready or not.
Я там мінус три нахуй зробив. Зайшов, блядь, в спину нахуй.
Here comes the boys from the south.
Що, ти, що, ти, що, ти, що? Стійте, тільки не шевеліться, стійте, не шевеліться, дайте десь я його спалю, де він є, на.
Here comes the ready or not. How you like me now?
Оцей ублюдок є, ща ми його нахуй знайдемо, подожди, ща ми його діагностуємо. Дайте мені секунду, прикрийте трошечки вогнем, ща буде все охуєнно, ща ми знімемо. Дай на пуш. Щас я його достану. Вот, отут надо, собственно говоря, маленький дисклеймер относительно того, що дивіться, хоча указано, що можна, що нельзя, винтовка не була указана як запретна якась тема, але потрібно завжди мати розуміння лише на одне, що якщо, до прикладу, ви берете якусь винтовку, то буде противодействие. Якщо ви берете там якийсь вертольот, вони візьмуть самолёт. Якщо буде, блін, на танк, буде РПГ. Тобто воно працює в обидві сторони. Івент, ну, цей покликаний просто не за тим. Я поясню в кінці, для чого цей івент.
Ті нахуй самі, блядь.
Є, нахуй, блядь, как накумарив, там два типа були.
За ту сватовську машину, якщо можете, дякую. За сват.
Все, возвращаемся назад.
Що вона зробила? Ого,
О, господи.
Оце вона поїхала.
Ебало, срала, мазала нахуй.
Ладно, да все нормально. Щас.
Офіцер,
А що робити з цим?
Садіть, садіть до цього офіцера.
Ну, як би можна було спочатку
Візьми, будь ласка.
Офіцер впав.
перед тим, як ізимати.
А тепер, короче, давайте дисклеймер относительно цієї всієї ситуації. Поки моя мала мені готова зраночку снідати, я хотів би вам пояснити. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, то мусите розуміти одне. Во-первых, це відео, скоріше за все, після цього відео появиться ще одне відео, благодаря якому появилося це відео. Це такий замкнутий круг. Я сумніваюся, що я донесу до ігрока, який зняв противоположне відео, яке дуже сильно забайтило мене на це відео. От, пойме, що я від нього хотів. Так от, перше, саме перше, що треба розуміти. Цей івент покликаний для наступних, для двох речей. Зі сторони крайму це молодняку познайомитися на фазенді. Безпосередньо, то есть ваша задача вже на фазенді, типу як між бандами там познайомитись. Тобто просто має бути представник з інтерконтиненталю, але наразі його не було. Буває, виправимо. Інший момент, що зі сторони ПД у них має бути бойове злагодження. Тобто вони повинні кожен раз передавати лідерство, щоб при штурмі хтось один, одна сторона почала слухати накази, а інша сторона навчилася їх, ну, правильно давати ці накази. Тобто зрозуміти, типу, цей івент, але ще раз таки поясню, тут там з нашої сторони був новий куратор, і з тої сторони був новий куратор. Тобто, якби не куратор івента, а той, хто пробує себе в ролі лідера, організатора даного івенту. Так от, це були хлопці дуже молоді, взагалі до них немає ніяких претензій. Просто <laughs> там відео ви побачите, там воно вийде. І от з їхньої сторони воно, в принципі, воно так виглядає, але відтестувавши, я побачив, де прикол, а монтувавши відео, мені кажеться, я поняв ще один момент, що произошло. Типу, це реально, ну, за німкою. Тобто я не знаю, чи це правда, ну, чи воно так отрабатує, чи ні, ну, не суть. Суть в другому. Що прийміть до уваги, що це безпосередньо потрібно для того, щоб молодняк познайомився, в ПД образувалися лідери, які можуть піти на повишення ранга, щоб вони розуміли, що таке керування персоналом. Вот, це, в принципі, все, для чого покликаний цей івент. А роздування мощностей з кожної сторони призведе тільки до печальних последствий. Вот. І якщо там якихось, ну, в общем, это, в принципі, і все. Спасибо, що додивилися до цього моменту, і ні на кого не тримайте зла, і теж ні на кого не тримаю зла, так само я, типу, ну, збайтило трохи відео, то що там сказали, так взагалі, ну, не гарно. Але і вдумайтесь, вот, самий важний момент цього всього действа. Це все произошло до появления бліпа на карті з машиною.
Загрузка ще навіть не почалась. Тобто, ну просто не почалась. Всім дякую, гарного дня, пішов їсти.